Друзі, вітаю! Значить, з 1 вересня Ощадбанк буде повертати гроші з пенсійних карток ваших назад до пенсійного фонду. Тобто не вам в руки, а до пенсійного фонду. І як цьому запобігти, і яких категорій це буде стосуватись? Якраз детально в цьому ролику ми і розберемо. Значить, дивіться, 22 серпня Ощадбанк вніс зміни до свого договору. А іменно те, що він, Ощадбанк, буде повертати невиплачені кошти пенсіонерам. Значить, кого це стосується? Дивіться, по-перше, це стосується внутрішньо переміщених осіб. І тут таки зазначається, да, що Ощадбанк здійснює повернення до пенсійного фонду коштів з рахунків внутрішньо переміщених осіб. Тобто, зрозуміли, це тільки для внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 2022 року. Інших поки це не стосується. І продовжуємо далі, що надійшли у вигляді пенсій щомісячного довічного грошового утримання, відповідно до постанови такої-то. Якщо за такими рахунками більше одного року не здійснювався рух коштів, та з рахунку осіб, які згідно з зазначеною постановою не пройшли фізичну ідентифікацію протягом 6 місяців з дати, коли таку дату ідентифікації має бути проведено. Тобто зрозуміло, що це стосується тільки переміщених осіб, і з них це стосується ті, хто більше року нічого не робив своїми коштами, тобто не комуналку не оплачував, не розраховувався, не переводив нікуди, тобто не було ніякого руху. І друге, це якщо протягом 6 місяців не було проведено ідентифікацію. Ну, ті, хто проходить кожні 6 місяців, цим все буде все нормально. А якщо людина не пройшла або не здійснила рух коштів, то ці кошти будуть повернуті до пенсійного фонду. Ну, будуть завжди повертатися вже з 1 вересня 2025 року. Значить, щоб уникнути цього, що треба зробити? Значить, така фізична ідентифікація може бути здійснена, по-перше, це відділення Ощадбанку, яка передбачає або особисте звернення одержувача пенсії, тобто до любої каси, і при собі мати паспорт та основну платіжну карту, на яку надходить пенсія. І здійснення одержувачем пенсії операції з отриманням готівки. Тобто біля банкомату ви підійшли, ввели пін-код своєї картки, або зняли гроші, або просто ви передивилися інформацію чи комусь перечислили, то це теж буде вважатися, що ідентифікація була здійснена. Але це мається на увазі для тих осіб першого відділення Ощадбанку, ті, хто більше року не знімав кошти. От. А друга тип фізичної ідентифікації – це, звичайно, пенсійному фонду. Або особисто, або за допомогою відеоконференц-зв'язку звернутися до органів пенсійного фонду або авторизуватись в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг. Ну, тобто через Дію. І якщо за кордоном нема Дії, то в дипломатичній установі підтвердити факт, що одержувач пенсії є живим. Якщо все ж таки виплата повернулась ваша до пенсійного фонду, да, ви не встигли, наприклад, пройти ідентифікацію, то що треба зробити? Треба написати заяву про виплату повернутої суми коштів. І знову ж таки, або звернутися особисто до територіального органу ПФУ, або через веб-портал електронних послуг, або засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг за наявної технічної можливості. Але дивіться, якщо через веб-портал ви будете звертатися, у вас повинен бути електронний підпис, тому що ви заяву не зможете подати без електронного підпису. Ну і або безпосередньо звернутися до установи банку. І так, ми розглянули це нововведення, тобто давайте підведемо підсумки, кого це стосується: внутрішньо переміщених осіб ВПО до 2022 року. Причини. Перша – не пройдена ідентифікація протягом півроку. Друга причина – це якщо кошти не рухались, не знімались з картки більше року. Оце на цих людей діє ця постанова. Так що тут треба або пройти ідентифікацію, а якщо вже кошти забрали, то подати заяву і повернути свої кошти, свою пенсію назад. Сподіваюсь, інформація була корисною. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.